Катерина Партицька у Хацьках проживає 30 років. Розповідає, єдиним джерелом водопостачання тут завжди була криниця. Води вистачало на всі потреби.
Вся отут округа, бабушки старенькі, вони до нас приходили і також брали воду, тому що вода в нас була смачна, але вже останні декілька років щось почало мінятися з водою. Рівень води почав падати. Добавили цеп, щоб було довше, але все рівно рівень води не добавився.
Ще рік тому, говорить жінка, аби набрати з криниці воду, достатньо було опустити відро з 10-метровим дротом на півдовжини. Тепер ледь вистачає усієї.
Раніше то тут гарно було видно дно, прямо дуже гарно. А зараз туди дивишся і його дуже-дуже-дуже далеко також. І ще тільки весна. А що буде, коли буде літо, коли піде засуха, коли не буде дощів?
Каже, боїться, що буде влітку із водою і сусідка Катерини Партицької, пані Лариса.
Років два на метр точно, а то й більше. Літом її може не бути. Звісно, треба десь щось робити.
Катерина Партицька додає, знизився і рівень води у річці Тясмин.
Впавши, дуже впав рівень в річки. У мене діти виросли на річки, вчилися плавати там. Я ще її пам'ятаю чистенькою. Ми туди з дітками їздили купатися, відпочивати, то зараз би я туди світей не повезла. Там уже просто мул, то вже не річка.
Саме через замулення річки знижується рівень ґрунтових вод, розповідає голова Степанецької громади Ігор Чикаленко. Каже, аби якось його підняти, громада своїми силами полагодила шлюз.
З 2000 року було укладено шлюз, і з того часу рівень води, звичайно, був трошки нижчий. Минулого року технічна рада управління водного господарства дозволила нам встановити бетонні будівельні конструкції висотою 1,5 метра. Це дещо сантиметрів на 50-60 дозволило підняти рівень води. Це дозволило підняти рівень води в селах Бузуків, Степанки, Хацьке, Білозір'я. Ну, я думаю, що десь на відстані від шлюза зеркало води піднялося десь трішки на відстані 6-7 кілометрів. Якби так було зроблено і на двох-трьох шлюзах нижче за течією, це б теж могло якось вирівняти ситуацію.
Балансоутримувачем Тясмину є регіональний офіс водних ресурсів, який має ремонтувати шлюзи та чистити річку, говорить заступник начальника установи Сергій Заболотний. Втім, каже, грошей на це наразі немає.
На Тясмині є 8 шлюзів, частина з яких потребує проведення ремонтних робіт. В районі Хацьок, Степанок, Нечаївки ці шлюзи вимагають повної реконструкції. Коштів в державному бюджеті на проведення ремонтних робіт, шлюзів-регуляторів, очистки Тясмина в бюджеті немає. У нас є екскаватори, але для проведення розчищення, на жаль, вони вже застарілі, хоча ще в роботі, і провести очистку ними ще ми поки що можемо.
Довжина Тясмину 161 кілометр. Протікає річка на території 9 громад області, розповідає очільниця райдержадміністрації Валерія Бандурко. Тому, каже, вирішувати проблему відновлення водойми потрібно спільно.
Буде у нас створена робоча група. Будемо виїздити на території тих громад, по-перше, ті, які виявили бажання дійсно. Зараз розмежування податків відбулося, і в громадах більше є надходжень, ніж було раніше. Відповідно, вони господарі в себе на території. Кожен знає краще, де, що і як. Да. І спільними зусиллями, я думаю, враховуючи те, що Офіс регіональний водних ресурсів має техніку, ми зможемо, звичайно, в межах закону здійснити очищення бокових каналів річки Тясмин.
Це, говорить Валерія Бандурко, дасть можливість збільшити притік води і, відповідно, підвищити її рівень у криницях. Наталія Старинець, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.